Вітаю вас, шановні глядачі! Сьогодні знову з вами я, звати мене Жорік. Сьогодні будемо порівнювати два електрошокера від китайського виробника компанії WEI SHI, а саме електрошокер моделі K92 Type в формі пістолетної рукоятки, а також модель TW-C01 в формі ліхтарика. Перейдемо до більш детального знайомства з електрошокером K92 Type в вигляді пістолетної рукоятки. Електрошокер виконано з ударостійкого пластику, зібрано достатньо якісно, немає ніяких зазорів і люфтів. Електроди виконані в формі корони на дулі, скажімо так, нашого пристрою. Комплект поставки даного пристрою входить шнур підзарядка від мережі 220 вольт. Для того, щоб скористатися даним пристроєм, нам необхідно перевести перемикач режимів в середнє положення. Це ми вмикаємо функцію ліхтарика, а в крайнє верхнє положення у нас вмикається функція шокер. Ось так у нас працює шокер. Натискаємо на курок. Ось так працює у нас пристрій K92 Type в формі пістолетної рукоятки. Перейдемо до знайомства з пристроєм TW-C01. Пристрій виконано з пресованого алюмінію, виконано достатньо якісно. Даний пристрій має декілька кольорових рішень, а саме синій, рожевий та золотистий. Обирайте на будь-який смак. Їдемо далі. В комплект поставки входить зарядний пристрій з адаптером як від мережі 220 вольт, а також від автомобільної розетки. Значить, підзаряджати ми цим даним пристроєм можемо iPhone 4 покоління, можемо підзаряджати пристрої Android всі від mini-USB, а також Lightning роз'єм для iPhone 5 серії та iPad 5-6 серії вже. Значить, щоб скористатися ліхтариком на даному пристрої, котрий має три функції свічіння, перемикаємо в середнє положення наш перемикач. У нас ліхтарик має дальнє світло, ближнє світло і режим стробоскоп. Для того, щоб скористатися шокером, перемикаємо в крайнє переднє положення, натискаємо клавішу спуск. Ось так у нас працює електрошокер на даному пристрої. Значить, тепер порівняємо технічні характеристики даних пристроїв і вирішимо для себе, який же пристрій все-таки кращий.
Почнемо з пристрою K92 Type у виді пістолетної ручки. Заявлена напруга пристрою 70 тисяч вольт, товщина пробою одягу 45 мм, фактична потужність 10 Вт. Значить, комплект поставки входить зарядний пристрій від мережі 220 вольт. Габаритні розміри 110 мм довжина, вага пристрою 145 грам. Тепер щодо технічних характеристик пристрою TW-C01. Пристрій виконано з дюралюмінію. Заявлена потужність пристрою 10 Вт, заявлена напруга 120 тисяч вольт, товщина пробою одягу 40 мм, габаритні розміри пристрою 215 мм довжина, вага пристрою 210 грамів. Окрім всього вище вказаного, в комплект поставки входить інструкція російською мовою. В даній інструкції ви дізнаєтесь для себе багато цікавої, корисної для вас інформації. На цьому кажу вам до побачення. З вами був Жорік. Нагадаю, що сьогодні з вами ми порівнювали електрошокер в формі пістолетного руків'я модель K92 Type, а також модель TW-C01. Побачимося з вами в наступних оглядах. Бути добру, до побачення.